Назар, що ти там красуєшся?
Коротше, масочки нові приїхали в магазин. Зараз я хочу приміряти, як вони будуть сидіти. Ого. Ну як нові масочки? Типу ми вже такі продавали, але тут трошки іншу тканину взяли. Такі легші, типу, ну, бляха.
А ну дай потрогаю.
Класно.
О, це така тканина.
Да, прям бомба. Вообще, а ну зараз.
Бджола не прожалить і пасічник не спариться там.
І таке є. Бач, наверх вставили мощнішу, типа, цю реєчку.
Сітка знімається.
Чи як би це правильно. Коротше, бомба. Наші фірмові маски Beekeeper of Ukraine, все у вас буде окей. Масочку таку можна придбати, з голови вона не буде у вас спадати. А знаєте чого? Тому що тут спеціальний каркас зроблений таким чином, щоб воно на любу голову підходило. Ми дуже сильно над цим заморочились, тому що, знаєте, як колись в дитинстві я ходив на пасіку, і мені дід дасть маску, воно постійно з голови падає, і ти як той цей, такого танкіста такого ходиш там. А тут тепер все ні. Тепер на любу, і дитяча голова, і люба голова. Ну і плюс армована сітка наша, це вже, я думаю, ви знаєте, вона не прогорає. Все прекрасно, затяжечку. У нас сьогодні тут поляк один був, каже, що маски, каже, отлічні. Тому що каже, є затяжечка, каже, є знизу така теж карбонова вставка. Коротше, бомба. Все, бажаю всім таких масок. Всім гарного дня.